В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з великим святом Покрова Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Ми знаємо історію цього свята в десятому столітті, якщо буде точніше, в дев'ятсот десятому році Константинополь обложили, окружили вороги, і сили були скільки нерівні, що імператор, імператриця і люди, які, побачивши <clears throat> угрозу від того, що їм предстоїть померти в нерівному бою, вони прийшли в храм, в Влахерський храм в Константинополі, там, де береглася риза Божої Матері, пояс і покров. І прийшли всі на всеночне бдіння, стали на молитву, і в четвертій годині ранку на службі також був Христа раді юродивий Андрій своїм учеником, і побачив, що відкрилися небеса, і Божа Матір з множества архангелів і святими, Іоанном Предтечі, Іоанном Богословом і іншими святими вийшла в храм, стала на амвоні. Амвон – це тут, де я з вами стою, тут я, де я стою, амвон називається, возвишене місце. Вона преклонила коліна і слізно молилася. Після молитви вона далі прийшла в алтар і також стала на молитву. І піднялася з колін, зняла з голови свій омофор, покров, і покрила його над тими людьми, які були в храмі. Христа раді юродивий Андрій запитав свого учня, чи бачиш ти пречисту діву? Він відповів, бачу і ужасаюся. Сьогодні, браті і сестри, багато є толків, де люди кажуть, що для чого мені, я вірю в Бога, але в церкву не вірую, в церкву не буду ходити. Відповідь всім. Тим, хто так розсуждає нерозумно, той, хто хоче себе оправдати свою лінність і свою гординю. Ми бачимо, що люди, коли були великі скорботи, печалі, війни, вони приходили в храм перед лице Боже. І всі єдиними устами і єдиним серцем взивали до Бога і до Божої Матері. Божа Матір рахує нас з вами всіх своїми дітьми. Вона радується за нас, коли ми з вами живемо благочестиво, по-Божому. І вона чекає на нас, коли ми живемо непотрібно, нечестиво, скверно. Вона чекає, коли ми прийдемо в розум і принесемо покаяння і справимо своє життя.
І ми знаємо, що відступили вороги, кораблі відплили, осаду було знято Константинополя, і всі возблагодарили Божу Матір. Що таке храм, браті і сестри? Ми чуємо, що сюди приходить Божа Матір, ангели, святі угодники Божі, і одиниці бачать цю присутність Божу. Божа Матір приходила на домашню молитву. Ми знаємо до преподобного Серафіма Саровського, до Сергія Радонежського, де вона їм являлася, і вони падали на коліна майже мертвими від цієї слави. І сьогодні Божа Матір стоїть і покриває нас своїм омофором. Скільки таких людей приходить в храм з відчаєм, з скорботою, з печаллю, з хворобою. Здавалося, відповіді вже немає, тупік. Но вони приходять на службу, а хто перший раз приходить, він майже нічого не розуміє. Але тільки коли виходить, каже, так було добре, так було легко, так було спокійно, тому що не тільки ти молився, а за тебе молилася Божа Матір своєму сину. За тебе ходатаї архангели, ангели і всі святі. І тому наша молитва, браті і сестри, церковна, вона має велику особливу благодать. І скільки таких людей, які отримали утішення, радість, поміч, зцілення, розвертаються, і більше їх хоч бери бинокль, ти їх не знайдеш. Вони отримали і пішли, написано, країну далечу. Ну не забувай, що, знаєте, як той акумулятор, він сідає. Так само і сідає наша віра, наш страх Божий, наша молитва. І тому ми приходимо в храм Божий, щоб себе підпитати духовно. І сьогодні, браті і сестри, ми особливо просимо, як тоді імператор, імператриця, люди, це приклад для всіх нас. Що ми часто кажемо, чому батюшка каже, служба йде, чому цілу ніч молилися? Вони хотіли отримати поміч і защиту. І Божа Матір явилася їм. Я сьогодні бажаю всім нам, браті і сестри, щоб Божа Матір призрила, почула нашу молитву, прийняла її і всіх нас покрила своїм омофором, наші сім'ї, наші родини, наших воїнів і просвітила керівників нашої держави.
Імператор з патріархом. Наші керівники тільки моляться колись на якісь хочуть об'єднати, що вони там, якась є присутність їхня. Але в більшості, браті і сестри, немає віри, немає уповання на Бога. І нехай Божа Матінка покриє нас всіх омофором, і ми в всіх своїх скорботах, печалях, нуждах, потребах будемо приходити в храм, для того, щоб ми були під цим омофором. А ми знаємо, коли дивишся, в кого колись була квочечка, цеплята, які вони раді, що їх покрила мама своїм крилишком, як вони звідти заглядають, який вони спокій мають. І ми бачимо, як дітям радісно, коли вони на батьківських маминих руках. Наскільки вони себе впевнено відчувають. І нам, браті і сестри, щоб мати цю впевненість, бути під цим омофором, не будемо лінуватися самі приходити сюди. Тому що тут покров відкритий, покритий над тими, хто сюди входить. І ви знаєте, оця ікона, яка написана у нас при вході, Покров Божої Матері. Я колись був в Пюхтіцях, це в Естонії, жіночий монастир, так і там, при вході на цілій великій стіні, покров Божої Матері. Це означає, що ми сюди приходимо під покров Божої Матері. Нехай Божа Матінка покриє кожного солдата, кожну солдатку від всяких бомб, снарядів, людей збереже, а нашим керівництвом дасть врозумлення, просвіщення, щоб вони також прийшли в храм Божий, щоб Божа Матір їх просвітила, щоб вони домовилися про мир на нашій землі. І ніхто із світу цього живучого тут, який Бог дав життя, Бог дає життя і дав заповідь: плодіться і розмножайтеся. Но Господь сказав: не вбий. І дай Боже, щоб цей покров був над всіми нами, над нашими родинами, і ми частіше приходили до Божої Матері. Як ми співали сьогодні в Акафісті, радуйся, радості наша, покрий нас від всякого зла, чесним Твоїм омофором, покрова нам всім Божій Матері, зі святом здоров'я, миру, радості, твердої віри, стійкості, духовної мудрості і послушання Матері Церкви, браті і сестри. Тому що все ви сьогодні роздирає, кожен хоче щось собі відтягнути, але мало хто каже, ідіть в храм. І на великий жаль ми сьогодні чуємо, що забирають храми, опечатують, держава каже, що їх забере собі. Простіть, хіба в держави мало різних об'єктів, споруд?
Ну вони прийшли в занепад. А там, де люди прості, віруючі, ми бачимо, яка красота, яке благолепія. Тому що це робиться з любов'ю не тільки до Бога, до Божої Матері, а ще робиться до свого покоління, щоб залишити їм, так як нам залишили храми, так і ми хочемо залишити їх ці святині, для того, щоб в них молилися, для того, щоб в них Богу угождали, і Бога пізнавали, і вічні, безсмертні свої душі спасали. Святом вас, храни Господь вас!